Чому не відкривалося?
Скандал у Маневицькій громаді.
А тут видно чому.
Працівників Троянівського старостинського округу застукали на гарячому під час розпивання алкоголю на робочому місці. Сталося це чотирнадцятого червня, коли троянівський староста Віталій Базюк якраз проставлявся у свій день народження.
Відпустці, так? Який відпустці? Я думаю, поки я буду десь ходити, то він втече, але це наголосив, що він у відпустці.
Таке чаркування держслужбовців обурило місцевих жителів.
Ось так у нас проходить робочий день у працівників сільської ради. Супер! Де староста?
Авторка цього відео – тутешня активістка і правозахисниця Ольга Германюк. Почалося все з того, що місцеві жителі не могли потрапити у приміщення сільради, аби вирішити свої справи з документами. Коли Ользі таки вдалося потрапити у приміщення, усі розбіглися.
Клас! Отак, поки хлопці на передовій, наше начальство ось що тверить. Жах просто. У мене слів немає. Курим в сільській раді! Для чого?
Троянівський староста Віталій Базюк у цей час вийшов на вулицю. Посадовець переконує, що перебуває у відпустці до п'ятнадцятого червня включно, тож відповідно й не вирішує робочих питань.
А що, ви не йдете? А чому?
Це, це, це має бути правоохоронні органи, мають це займатися, а не якісь там журналісти та далі якісь там канали. На сьогоднішній день відпустці не можу вам нічого казати, то, що, то, що не можу.
У телефонній розмові староста каже, що не вбачає своєї провини у чомусь.
Супер! Куримо в сільському приміщенні.
Згодом він додав, що взагалі не був у цей час ні у приміщенні сільради, ні біля нього.
Супер! Не... А, а для чого було це робити?
Я не, не на місці зараз, взагалі сьогодні, і вчора, і три дні вже я мене немає на місці. Як ви могли бачити мене там, ну ви що? У нас фотографії можна робити, які хочеш, і компромати на, на будь-кого.
До сільради викликали поліцію, правоохоронці взяли покази у свідків. Подібні випадки у Троянівці не поодинокі, каже депутат Маневицької селищної ради Іван Смітюх. Додає, намагався про це говорити із головою громади.
Результату ніякого. Просто голова, він не відреаговує взагалі ніяк. В приватних розмовах він говорить, зловіть на чомусь гарячому, і ми вас там, і ми типу його типу звільнимо. Оскільки голові громаді йому дуже добра така кандидатура, тому що немає ніяких мороки, немає ніяких звернень. При тому, що в нашому старостинському окрузі люди збиралися, ми самі дороги робили, це більше п'ятнадцяти кілометрів, люди самі робили дороги, складалося на щебень. І це все ініціювали просто люди і депутати. Староста ноль.
Депутат обіцяє вчергове спробувати підняти питання троянівського старости на найближчій сесії селищної ради. Втім, чи були у діях старости та решти працівників порушення, з'ясовуватимуть правоохоронці. Марія Вавренюк, дванадцятий канал.